Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділ шістнадцятий. Мганнга. Коли цього дня, сімнадцятого червня, кузен Бенедикт не з'явився звичної години, місіс Уелдон дуже стривожилася. Вона не могла собі уявити, куди поділася ця велика дитина. Не думала вона й про те, що він вислизнув з факторії, занадто неприступна огорожа. Окрім того, вона добре знала характер свого кузена. Він навідріз відмовився б від свободи, якби при втечі йому необхідно було покинути на призволяще жестяну коробку з колекцією комах. Однак коробка з усіма екземплярами, знайденими вченим в Африці, лежала незайманою тут, в його хатині. Добровільно кузен Бенедикт не міг розлучитися зі своїм ентомологічним скарбом. Таке припущення здавалося неймовірним. І тим не менш, кузена Бенедикта на території факторії Жозе Антоніо Алвіша не було. Цілий день місіс Уелдон шукала його по всіх закапельках. Малюк Джек і Халіма допомагали їй, однак усе було намарне. Місіс Уелдон змушена була дійти невтішного висновку. Вочевидь, работорговець наказав вивести кузена Бенедикта з факторії задля якоїсь незрозумілої їй мети. Але що зробив Алвіш з кузеном Бенедиктом? Можливо, він посадовив його в один із бараків на площі? Однак, нащо знадобилося це викрадення після того, як було укладено угоду між місіс Уелдон та Негоро? Угоду, за якою кузен Бенедикт був одним із тих бранців, яких Алвіш мав доставити в Моссамедіш і передати Джеймсу Уелдону за викуп в сто тисяч доларів. Якби місіс Уелдон знала, як розгнівався Алвіш, коли йому повідомили, що кузен Бенедикт зник, вона зрозуміла б, що работорговець не причетний до цього зникнення. Втім, якщо кузен Бенедикт втік з власної волі, чому він не розкрив їй свого наміру? Розслідування, розпочате Алвішем та його слугами, незабаром виявило кротячу нору, що з'єднувала двір факторії з прилеглим лісом. Работорговець не мав сумніву, мисливець на мух втік саме цією вузькою лазівкою. Легко уявити собі, як розлютувала його сама думка про те, що втечу кузена Бенедикта поставлять йому на карб, а отже, зменшить частку його приходу. Цей недоумок сам по собі шеляга не вартий, а мені доведеться дорого заплатити за нього. Хай тільки попадеться, думав Алвіш. Втім, незважаючи на найприскіпливіші пошуки всередині факторії, незважаючи на те, що було оглянуто доволі велику ділянку навколишнього лісу, жодного сліду втікача виявити не вдалося. Місіс Уелдон довелося змиритися зі зникненням кузена, а Алвішу Залишалося тільки горювати за втраченими відкупними. Оскільки не варто було припускати, що кузен Бенедикт діяв у змові з кимось поза межами факторії, залишалося думати, що він випадково натрапив на кротячий хід і втік, навіть не подумавши про своїх супутників, неначе їх ніколи й не існувало. Місіс Уелдон мусила визнати, що, ймовірно, все так і сталося, однак їй і на думку не спадало гніватися на бідолашного ентомолога, абсолютно нездатного відповідати за свої вчинки. Бідолаха, що з ним стане, зверталася до себе. Не варто казати, що кротячу нору ретельно засипали того ж дня, і що, зарештою, бранців ще більше посилили нагляд. Одноманітне, нудотне життя місіс Уелдон та її сина продовжувалося. Тим часом у провінції Казонде сталося надзвичайне кліматичне явище. Попри те, що дощовий сезон Мазіка, як його називають місцеві, закінчився ще в квітні, дев'ятнадцятого червня знову пішли дощі, небо було затягнене хмарами, і безперервна злива затопила всю місцевість навколо Казонде. Якщо для місіс Уелдон дощ був лише прикрим явищем, оскільки він заважав її щоденним прогулянкам факторією, то для місцевих це виявилося справжнім лихом. Дозрілі посіви в низинах, що очікували жнив, затопило, населення, яке раптово позбулося врожаю, загрожував голод. Вся праця виявилася марною. Королева Моана та її міністри розгубилися, не знаючи, як запобігти наявній катастрофі. Вирішено було покликати на допомогу чаклунів. Однак не тих, хто виліковує хворих замовляннями та заклинаннями, і не тих, хто пророкує туземцям майбутнє. Лихо було настільки великим, що лише наймудріші мганга, чаклуни, які вміють викликати і проганяти дощі, могли зарадити горю. Однак мганга не допомогли. Даремними виявилися тужливий спів та заклинання, пусту дзенчали подвійні брязкальця та дзвіночки, безсилими виявилися найнадійніші амулети, і, зокрема, ріг з трьома маленькими розгалуженнями на кінці, наповнений грязюкою та шматочками кори. Не подіяли ані обрядові танці, ані плювки в обличчя найважливіших придворних, ані гноєві кульки, якими ж бурляли в них. Злих духів, які збирають хмари докупи, ніяк не вдавалося прогнати. Становище з кожним днем ставало загрозливішим, і королеві Моані майнула думка запросити видатного Мганга, який жив тоді на півночі Анголи. Це був знаменитий чаклун з великими здібностями, сила якого зростала ще й через те, що ніколи не піддавалася випробуванням в цій частині країни, де він ніколи не бував.
У будь-якому випадку він прославився як заклинатель Мазіки. двадцять п'ятого червня вранці гучний передзвін дзвіночків сповістив про прихід великого Мганги в Казонде. Чаклун пропрямував на чіток, до якого негайно ширинув натовп туземців. Небо цього дня не було аж так занадто густо затягнуто хмарами, вітер, здавалося, збирався змінити напрям. Ці прикмети, що так слушно співпадали з появою Мганги, привертали до нього всі серця. До того ж, це був вродливий негр, чорний, як сажа. Його зріст перевищував шість футів і, вочевидь, він був дуже сильний. Вже самим зовнішнім виглядом він справляв враження на натовп. Зазвичай чаклуни, минаючи села, об'єднуються в трьох, чотирьох або в п'ятьох, а до їхньої процесії приєднуються численні помічники та шанувальники. Однак цей Мганга прийшов один. Перса його були вкриті смужками з білої глини. Від талії донизу широкими складками спадала спідниця з трави зі шлейфом не гірше за сучасних модниць. Коралі з пташиних черепів на шиї, шкіряний ковпак на голові, прикрашений пір'ям та намистинами, шкіряний пасок навколо стегон, до якого було прикріплено сотні бубонців та дзвіночків, які з кожним порухом Мганга гуркотіли сильніше, аніж збруя іспанського мула. Таким було вбрання цього розкішного представника громади африканських чаклунів. Всі необхідні атрибути його ремесла – черепашки, амулети, маленькі різьблені дерев'яні ідоли й талісмани і нарешті кульки гною – постійно використовуються в Центральній Африці під час усіх чаклунських обрядів та віщувань, розміщувалися в бокатистому кошику із гарбуза. Скоро натовп помітив ще одну особливість нового Мганги – він був німим. Втім, німота лише збільшувала повагу, яку дикуни вже почали відчувати до гіганта чаклуна. Він видавав якісь дивні, низькі й протяжні звуки, позбавлені всілякого сенсу. Проте це лише сприяло успіхові його чаклунства. Мганга почав з того, що обійшов кругом весь чіток, виконуючи якийсь урочистий танець, під час якого бубонці на його паску оскаженіло дзеленчали. Натовп слідував за ним, повторюючи кожен його рух. Здавалося, що ця зграя мавп йшла за своїм гігантським ватажком. Раптом Мганга звернув з чітока на головну вулицю Казонде і попрямував до королівського палацу. Як тільки королеві Муані повідомили про наближення нового чаклуна, вона поспішила вийти йому назустріч у супроводі всієї челяді. Мганга схилився перед нею до самої землі і потім випростався увесь зріст, розправивши свої широкі плечі. Він простягнув руки до неба, яким шпарко гнали шаруваті хмарини. Чаклун вказав на них королеві і енергійними жестами зобразив, як вони пливуть на захід, а потім, описавши коло, повертаються в Казонде зі сходу, і цієї круговерті ніщо не в силах зупинити.
І раптом, до великого здивування глядачів, городян і придворних, чаклун схопив грізну володарку Казонде за руку. Декілька придворних хотіли перешкодити такому наглому порушенню етикету. Однак силач Мганнга підняв за барки у повітря сміливця, що наблизився до нього, і відкинув його у бік кроків за п'ятнадцять. Королеві цей вчинок чаклуна, схоже, навіть сподобався. Вона скривилася, що означало люб'язну посмішку. Однак чаклун, не звертаючи уваги на цей знак королівської прихильності, потягнув Моану за собою. Натовп кинувся за ними. Цього разу чаклун крокував навпрямки до факторії Алвіша. Скоро він дійшов до воріт огорожі. Вони були зачинені. Одним ударом могутнього плеча він жбурнув їх на землю, і зачарована королева увійшла разом з чаклуном на подвір'я факторії. Работорговець, його солдати і невільники прибігли, аби покарати зухвалого зайду, що ламає ворота замість того, щоб дочекатися, поки їх відкриють. Однак, помітивши, що чаклуна супроводжує королева і що його дії не обурюють її, вони застигли, шанобливо схиливши голови. Алвіш, певна річ, хотів запитати королеву про мету її візиту, однак чаклун не лишив йому на це часу. Він відтіснив натовп у бік таким чином, що навколо нього утворився вільний простір, і ще більш енергійно, ніж раніше, замахав в повітрі руками. Він показував хмарам кулак, погрожував їм, заклинав їх, робив вигляд, що спочатку утримує хмари на місці, а потім відштовхує їх. Він надував свої величезні щоки і з усієї сили дмухав у небо, немов у нього було достатньо сил, щоб розсіяти хмари. Потім він піднімав руки, витягуючись жилкою, неначе намагаючись зупинити їхній плин, і, здавалося, його гігантський зріст дозволить йому дотягнутися до них. Забобонна Моана, не інакше як зачарована грою цього талановитого актора, вже не належала собі. Скрикуючи та тремтячи, вона інстинктивно повторювала кожен його рух. Челядь та місцеві взяли з неї приклад, і гугняве мугикання німого було абсолютно заглушено криками, вереском та співами екзальтованого натовпу. Чи розійшлися хмари, чи перестали вони затуляти сонце, чи заклинання безголосого Мганнга прогнали їх? Ні. Навпаки, саме тієї хвилини, коли королева і народ вже повірили, що злі духи, які спрямовували на них таку кількість злив, подолано, небо на мить проясніло, потому насупилося ще більше, і перші краплини дощу важко впали на землю. У настрої натовпу одразу стався перелом. Всі із загрозою подивилися на нового Мганнга, який виявився не краще за попередніх. Королева насупила брови, і за цією ознакою можна було здогадатися, що чаклунові загрожує щонайменше втрата обох вух.
Коло щільніше зімкнулося навколо нього, стиснуті кулаки вже загрозливо потягнулися до нього. Ще мить і справа виявиться згубною для нього. Однак нова подія направила гнів натовпу в інше русло. Мганнга, на цілу голову вищий за завиваючий натовп, раптом витягнув руку, вказуючи у бік огорожі. Жест його був настільки вимогливим, що всі мимоволі обернулися. Місіс Уелдон та малий Джек, зацікавившись криками і завиваннями натовпу, щойно вийшли зі своєї хатини. На них і вказував розгніваний чародій лівою рукою, здіймаючи правицю до неба. Ось хто винен у всьому, ця біла жінка з дитиною, ось джерело усіх нещасть. Це вони прикликали хмари зі своїх дощових країв, де вони накликали повінь і голод на землю Казонде. Мганнга не вимовив жодного слова, але його всі зрозуміли. Королева Муана загрозливо простягла руки в сторону місіс Уелдон. Натовп з лютим криком кинувся до неї. Місіс Уелдон вирішила, що настав її смертний час. Притиснувши Джека до грудей, вона заклякла перед осатанілим, ревучим натовпом, неначе статуя. Мганнга попрямував до неї. Дикуни розступилися перед чаклуном, який неначе знайшов не лише причину лиха, але й засіб порятунку від нього. Работорговець Алвіш, для якого життя його полонянки представляло неабияку цінність, теж підійшов до неї, не знаючи, що робити далі. Мганнга схопив малюка Джека, вирвав його з рук матері і підняв над головою. Здавалося, він зараз розіб'є його череп об землю, аби задобрити духів. Місіс Уелдон відчайдушно скрикнула і знепритомніла. Однак Мганнга, подавши королеві знак, який, вочевидь, та добре зрозуміла, підібрав з землі нещасну матір і поніс її разом із сином. Приборканий натовп шанобливо розступився перед ним. Алвіш осатанів. Впустити спочатку одного з трьох бранців, а тепер байдужо споглядати, як вислизає ввірена йому застава, а разом з нею і надія на велику нагороду, обіцяну йому Негоро. Ні, Алвіш не міг змиритися з цим, хоча б й всьому Казонде загрожувала смерть від нового всесвітнього потопу. Він спробував чинити опір викраденню, проте гнів натовпу обернувся проти нього. Королева наказала охороні схопити Алвіша і, розуміючи, що опір може дорого йому коштувати, работорговець змирився, хоч як би голосно не проклинав про себе дурнувате легковір'я підданих королеви Муани. Дикуни дійсно очікували, що хмари підуть разом з тими, хто їх накликав, і не сумнівалися, що чаклун з допомогою крові чужинців прожене геть дощі, від яких так страждав увесь край.
Тим часом Мганнга ніс свої жертви з легкістю лева, що тягне в своїй могутній пащі двійко козенят. Малюк Джек тремтів від страху, а місіс Уелдон залишалася без свідомості. Божевільний від люті натовп з лементом слідував за чаклуном. Однак він вийшов з факторії, перетнув Казонде, ступив під склепіння лісу, тим же твердим і розміреним кроком пройшов більше трьох миль і, залишившись на самоті, дикуни врешті зрозуміли, що він не хоче, щоб за ним бігли. Вийшов на берег річки, швидкі води якої текли на північ. Тут, в глибині вузької бухти, прихованої від очей густим чагарником, на причіпку стояло каное, в якому височила невеличка солом'яна хатина. Мганнга опустив на дно каное свою ношу, з легкістю зіштовхнув човен у воду і, коли швидка течія підхопила його, голосно заявив: «Капітане, дозвольте вам відрекомендувати місіс Уелдон та її сина Джека. А тепер рушаймо, і нехай в Казонде всі хмари проллються зливами на голови цих ідіотів».